Знаю, що зараз не найкраща якість і не найкращий кадр, але мушу швидко підключитись, бо маю буквально хвилинок 5 і розповісти, що я вам хочу розповісти. Моя мама з Давидом поїхали. Поки вони поїхали по справам, я хочу швидко підключитись до вас та розказати. Я зараз скоро теж виходжу, йду до них, тому що ми їдемо гуляти. Моєї мами день народження 10 грудня. Зараз, якщо я не помиляюсь, 29 листопада. І ми зробили з хлопцем моїй мамі сюрприз. Ми купили білети на літак, ще не забронювали готель, але, в принципі, думаю, на днях це організуємо. Це вже не так проблемно знайти готель, як купити білети на літак. Роздрукувала я, значить, як вийшло, ось такий листочок, поставлю якийсь конвертик. Ми будемо гуляти, я планую зайти в кафе, щоб ми десь сіли. І от подарити, щоб вона відкрила це, тому що завтра вона вже їде назад в Україну, тому даримо так заздалегідь, щоб вона там відмінила якісь справи, тому що це якась така, знаєте, незапланована подорож, вона це не планує, і це буде такий сюрприз, що вона відмінила справи на ті числа. Тут ми маємо по плану вилітати 14 грудня, в неї день народження 10-го. Ось, я дуже переживаю, я не знаю, я дуже переживаю, я дуже хочу зробити цей сюрприз, тому я надіюсь, в мене вийде якось вам це все підзняти і показати. Ай, дуже хвилююся, вже беру шубу і буду зараз виходити. Просто у нас немає ще інших білетів, поки такі тільки.
Який Мілан, блін, мама, ви що вообще?
Дякую. Боже, я ж впріла. Чесно, в мене ж цей.
Давайте я вам більш детальніше розповім, що це за відео, тому що почалось воно дуже так неочікувано, не по стандартному, не так, як завжди. Настав час знімати влогмаси, і це буде самий перший влогмас на моєму каналі. Почалось це відео так якось незрозуміло через те, що я не мала багато часу підключитись і розповісти, але я зараз вам все розповім. Моєї мами день народження 10 грудня, і ми з хлопцем вирішили подарити їй таку подорож в Мілан, і ми всі троє летимо в Мілан після 10 грудня. І так ось, я хотіла це зробити якимось таким сюрпризом, ми якось це хотіли організувати. І ми роздрукували листочок з білетами, тобто там, де пише, що ми летимо в Мілан. Це був останній повноцінний день моєї мами в Варшаві, тому що вона приїжджала до нас ненадовго. І ми, звісно, пішли гуляти, ходили на ярмарки, гуляли по місту, така була нічна атмосфера. І зайшли в кафе, щоб випити якоїсь кави, поїсти. І там ми подарували оцей подарунок, повністю відео, там, де мамина реакція, та й, в принципі, як ми це все робили, можете подивитись в моєму інстаграмі. Тому ми летимо в Мілан, і якщо ви чекаєте влогу з Італії, я думаю, ми поїдемо ще якісь в інші міста. Пишіть обов'язково це в коментарях, що вам би цікаво було, щоб я знала собі наперед та підготувала все такий тревел-блог зняла для вас. А в сьогоднішньому влозі я буду вам багато говорити, розповідати, буде такий влог, ми будемо робити якісь різні речі. Я ще сама до кінця не знаю що, але по суті будемо розбиратись. Це буде щось по типу, знаєте, такої моєї рутини, що я роблю кожного дня, якось будемо, можливо, навіть прикрашати ялинку. Це не точно, я не обіцяю, але давайте зараз я вам розповім про те, що я вам хочу показати. Саме перше, сьогодні понеділок, 2 грудня, тобто перший тиждень зими. І вчора я собі вирішила вечором скласти плани. Зазвичай в мене багато є планерів, я люблю це робити, але я їх ніколи не виконую. Тобто я виконую їх там пару днів, і потім я забуваю на ці всі планери, не беру їх до рук, нічого не пишу. Я старалася якось писати кожного дня, щось записувати, в мене це не виходить. І я просто придумала собі тако. Зараз я вам поясню. Я написала плани, які я хочу зробити суто цього тижня. Я не писала там, знаєте, понеділок піти туди-то, туди. Вівторок там ще щось. Тому що коли в мене отакі плани, я пишу, наприклад, через 2 дні щось на ті дні. Як це пояснити? Я думаю, ви зрозуміли. В мене ніколи це не виходить зробити, і я потім, типу, шкодую, блін, я не зробила, я записала, тому я просто записала плани, і протягом тижня я їх маю зробити. Я встигну все зробити, тому що, мені здається, тут їх багато, хоча, в принципі, не так багато, але Не знаю, я зазвичай як планую, я записую багато, а потім нічого не встигаю зробити. В мене є ось такий, типу, мій журнальчик, я не знаю, я вже вам показувала його в своїх відео, там, де ми його разом заповнювали. Можливо, хто не бачив, може глянути. Ось так він в мене виглядає, сама перша сторіночка, такий book journal. Спочатку я тут записувала суто все книжкове, своє прочитане, якісь відгуки на книги, щось по типу того, але потім я вирішила, що я хочу записувати тут все, не купляти мільйон блокнотів, які я буду потім закидати. Ось так я старалася якось все вести, звісно, в мене не завжди це виходило. І давайте розповім, як я це все тут організувала. Я зробила ось таку сторіночку. Я не знаю зараз, щоб її було видно, надіюсь, вам видно. Тут я записала просто плани, написала грудень і написала, що це буде від 2 до 8 числа. Тобто в ці дні я маю виконати ці плани. У мене є багато класних стікербуків, і там є такі малюсінькі-малюсінькі стікери з галочкою, і я хочу їх приклеювати біля кожного виконаного завдання. Саме перше в мене тут, типу, ідеї, тут ідеї для відео, я надіюсь, ви не побачили, якщо навіть побачили, не читайте. <laughs> Тут три ідеї, які я планую зняти цього тижня. Я надіюсь, в мене вийде все це відзняти, тому що погода цього тижня має бути сонячна. Я не хочу сонячної погоди, але це дуже класно для мого ютубу, тому що я зможу знімати при денному світлі. Потім тут, типу, важливо, і тут такі, знаєте, скласти столи, купити контейнери, ялинку хочу купити. Можливо, все ж таки купимо в цьому влозі, я ще не знаю. Можливо, я знімлю якесь окреме відео, там, де я купляю ялинку, це все, я не впевнена. Але планую. Також, що тут тренування в мене 6 грудня на 11 ранку, я повернулася в зал. Я останній раз була в залі в червні перед Іспанією, і після Іспанії я плюс-мінус півроку не ходила в зал. І вчора пройшло моє перше тренування після довгої такої паузи з моєю любимою тренеркою. І я зараз просто вмираю. Мене болить все тіло, у мене така сильна кріпатура, я стараюсь вам це не показувати, але мені навіть руку важко підняти. Так ось, і в п'ятницю я також йду в зал, але вже з хлопцем. Ну і, в принципі, тут записані якісь такі, знаєте, побутові буденні справи. Ну і просто є ось такі нотаточки, щоб я не забула зустрітися з Аліною, щоб ми домовились про зустріч, тому що в неї було день народження, я ще досі не подарила її подарок. Також ми хочемо випити якусь каву, поговорити, можливо, походити по книгарнях. Також цього тижня Миколая, і мені треба купити подарунки та їх спакувати. Я чомусь цього року залишила все на останній момент, тому що дні насправді дійсно дуже активні, дуже всього багато, я нічого не встигаю.
Ай, я не знаю, як я це буду робити, але мені потрібно і подарки купити, і то зробити, і то, і це все має бути цього тижня, тому що наступний тиждень буде, напевно, ще важчим, тому що там починаються дні народження і купа всякого іншого свята, і це буде треш. Ну і тут в мене ще записано піти на фільм «Чародійка». Я дуже хочу піти, прем'єра вже як 2 тижні, я ще досі не пішла. Але мене зупиняє те, що він майже 3 години, і я не знаю, як мені спланувати так, щоб я встигла це все зробити. Я надіюсь, я зможу виконати все, що я тут записала. Я ще буду дописувати, це ще не все. Але поки в планах виконати це, і я вже почала потрішки це виконувати. Я надіюся, в мене дійсно все вийде, тому що я люблю це записувати, робити такі як journaling, але просто через брак часу я не встигаю це все робити, виконувати, та й, в принципі, це малювати, клеїти і тому подібне. Але я б дуже хотіла це все робити знову, ділитися з вами, тому давайте разом складати плани і їх виконувати. Мені щось в око попало, чи що? Так тепер пече. Все, я надіюсь, не червоний, все нормально. Наступне, що я хочу розповісти, це показати те, що привезла моя мама з України, поділитися з вами. Це дуже цікаво. Я попросила, щоб мама роздрукувала фотографії та купила альбом. І, звісно, вона це все зробила. І ми разом з хлопцем і моєю мамою складали цей альбомчик. І я хочу сказати, що це дуже крута ідея, як провести час з рідними людьми, тому що ми складали всі фотографії по порядку, тобто тут різні, тут суто альбом з нашими подорожами, там, де ми троє подорожували, а ми насправді дуже часто троє подорожуємо. Тут дуже-дуже багато з різних країн. Ось так вам якось постараюсь показати. Тут і з моря, і дуже-дуже багато, як ви бачите, фотографій. І ми ці всі фотографії, ну майже всі, ми складали їх по порядку і ззаді підписували, хто які хотів фотографії. Зараз, можливо, якусь витягну вам і покажу. Ось, наприклад, я витягнула фотографію Швейцарії, це був Інтерлакен, і тут я написала, що тут проходив концерт, тут дорогі готелі, дуже красиво. Ось так приблизно це все виглядало. І це дуже круто, ми дуже класно провели час, і насправді ми десь сиділи, можливо, години загалом 3-4, тому що ми 2 дні підряд це все робили. Ось ми клеїли стікери, підписували, хто як хотів, фотографії, щоб потім на старості це все передивлятися взагалі. Насправді, я коли дивилась фотографії, я така, типу, ого, я тут була. Просто з часом це все забувається, а фотографії тримають якусь таку пам'ять, я просто це обожнюю. І насправді це навіть класна ідея зробити такий подарунок з спогадами, фотографіями.
Ой, ось такий альбомчик у нас получився. Також у нас залишилось декілька фотографій. Ми докупимо ще альбоми і будемо дороблювати, тому що забагато фотографій у нас вийшло в цьому альбомі. Більше ніж 100 фотографій, просто декілька фотографій я запихала в один файлик, можна так сказати, а альбом, якщо я не помиляюсь, на 100 фотокарточок. Тобто в загальному в нас більше 100 фотографій, і це я ще, знаєте, вибирала, які друкувати, які ні. Але це дуже круто, і це дуже-дуже класна ідея, і я тепер хочу після кожної подорожі або якихось подій друкувати фотографії і робити такі альбомчики. У мене є ще два ось таких, але вони тут наполовинку і вони взагалі тут не організовані. Тут просто якісь мої фотографії, навіть з фотосесій я бачу, зараз я вам покажу трішки. Ось тут такі, там де я, не знаю, трішки менша, це декілька років тому було. Вот. Але вони дійсно тут не організовані, як бачите, у мене тут є просто... Я позапихала свої карточки з полароїда, тому що я не маю їх де складати, я хочу купити альбоми, але ніяк не можу дійти до цього. Насправді карточок з полароїда в мене неймовірно багато, їх дуже-дуже багато. І, можливо, я якось, знаєте, сяду і ще організую ці альбоми два, тому що тут дійсно... Ой, цей повністю заповнений, як ви бачите, але тут теж все не в порядку, я не впевнена, чи це я буду переробляти, тому що я вже не пам'ятаю, що до чого і коли відбувалось. Тут дійсно такі вже старіші фотографії. Але якщо ви така сама людина, як я, і любите якісь такі спогади, приємні речі, отакі дрібнички, робіть це, це дуже-дуже класно. Ще я хочу поділитись однією річчю, яку придбала мені мама. Це насправді дуже класна ідея для подарунку теж на Миколая, на свята, для книголюбів, тому що я дуже багато читаю. Зараз взагалі не дуже багато, я 2 тижні не читала, але до цього ми повернемося трішки пізніше. Так ось, і що важливо для книголюбів, це хороше світло для читання. В мене воно насправді дуже погане, і мама придбала мені ось таку лампу, її можна причепити. Я її чіпляю собі на підвіконник, тому що ліжко біля підвіконника. До нас заїхала машина, яка забирає сміття, я надіюсь, це не заважає і її не чути. Ця лампа, вона маленька, тут типу коротенький такий шнур, але вона дуже-дуже класно світить. Типу, мені здається, це від лампочки залежить, але це дуже-дуже круто. Я спершу думала, що це буде трішки незручно, але це дуже-дуже зручно. Ви можете її причепити буквально де завгодно. Ну і звісно, куди без моїх улюблених чаїв. Кожного разу я прошу, щоб мама привезла якісь нові смаки ловаре. І цього разу вона привезла 7 чаїв. Зараз я вам їх покажу, тому що я також це показую. Ви мені писали, що ви також п'єте ці чаї і ділилися своїми улюбленими смаками. Я це все читала. Мама привезла смаки, які я вже пробувала, і просила її привезти ще раз, тому що вони мені дуже сподобались. І, звісно, нові смаки.
З тих, що я вже пробувала, це дві упаковки 100, ой, не 100, 1001 ночі. Це просто найкращий виноградний чай, він пахне просто неймовірно, я його обожнюю. Я вже, звісно, одну пачку відкрила, вже її п'ю. І добре, що я тепер маю дві упаковки, я надіюся, мені вистачить, тому що я обожнюю пити чаї в таку зимову погоду, коли холодно, це просто must have. Ще один смак чаю, який я також пробувала, який мені теж сподобався, але більше сподобався він моєму хлопцю, це виноградний чай. Він тут вже в мене трішки теж відкритий, поки мама везла, трішки погнулася одна упаковочка. Мені він також дуже подобається, один із найулюбленіших смаків, але моєму хлопцю він прям дуже подобається, він обожнює цей чай набагато більше. І нові смаки. Новий смак – це в нас цитрус меліса. Ось так він виглядає. Я його також вже спробувала. В принципі, непоганий. Це зелений чай. І він такий має присмак специфічний, але мені він сподобався. Прям не найкращий, але також смачний. Ну і тепер до нових смаків і до мого найулюбленішого. Я обожнюю наборчики, там де по 4-5 смаків, так можна спробувати різні і зрозуміти, який найбільше подобається. Я так і для себе знайшла 1001 ніч. І перший набір, ось така коричнева упаковочка, це набір зелених чаїв. Тут золотий манго, ніч Клеопатри, полуничний зефір, цитрусова меліса і бергамотський саусеп. Коротше, я не знаю, що це. Мені так подобається, як це виглядає. Просто подивіться. Я так кайфую, я так роздивляюся довго кожну упаковочку. Це настільки красиво, я не знаю, я прям дуже кайфую, просто подивіться. І з цього набору я спробувала уже ось цю. Це полуниця маршмеллоу. Полуниця, так. От, ось така ніжно-рожева і ще якийсь один смак. А, ні. А, все правильно. І ніч це Клеопатри також спробувала. В принципі, вони мені також сподобалися. Інші я ще не пробувала. З манго я пробувати не буду, я ненавижу манго. Але я думаю, мій хлопець буде точно пити з манго. Вот. І є ще ось такий. Я не знаю взагалі, що це таке. Я його ще не пробувала, але, можливо, ближчим часом спробую. Мені подобається пробувати <laughs> нові смаки, тому що дійсно кожен чай відрізняється від попереднього. І ще одна упаковка, але я бачу, що вона повністю закрита, і я зрозуміла, що я точно відкривала таку саму, і, напевно, я забула на кухні, тобто в загальній кількості не 7, а 8, треба мені піти пошукати. Окей, я могла щось сплутати, або мій хлопець забрав цілу пачку на роботу, не знаю, але давайте я вам покажу. Є ще ось такий набір. І мені здається, я вже такий відкривала. Коротше, я щось, напевно, плутаю. Давайте його разом відкриємо і подивимося, що тут за смаки. Ой, так люблю відкривати, пробувати нові ці.
Боже, просто подивіться, яка це краса. Вони ще й таких кольорів завжди гарних якихось. Ой, клас! Тут я бачу ще вишневий чай. Мій хлопець точно його нап'ється. Потім тут якась, окей, Alpine Herbs Tea. Давайте тут почитаємо. Тут є на кожній упаковочці, про що цей чай. Точніше, з чим він. Це цитрусова свіжість лемонграсу, ароматний букет трав'яного чаю з ромашкою, м'ятою і квітами. Щаслива пісня літа. Блін, ну гарно виглядає, такий літній, але в мене настрій не літній. Так що я ще бачила такі зимові упаковки Ловаре. Я хочу їх <laughs> дуже сильно. Подаріть мені хтось, будь ласка. Потім в нас тут якийсь смак з малиною. Я вже пробувала смаком суниці, полуниці, і тепер у нас є ще малинка. Давайте подивимося, який тут ще останній смак. Ой, я такого теж ще не пробувала. Це в нас розкіш суданської троянди, дует шипшини та полуниці, оксамит пелюсток волошки, смак чарівного саду. Це щось типу Елейн. <laughs> Блін, клас, все. Я вже хочу запарити собі чайочок, запарити? Ну, ви зрозуміли. І піти пити після цього відео, але мене ще чекає зйомка ще одного відео сьогодні. Як бачите, я тут обклалася чаями, і я надіюсь, мені їх надовго стане. Ну, з такою кількістю, я думаю, це точно надовго. Ще вам хочу показати, коли ми гуляли з хлопцем і з мамою, ми зайшли на такий ярмарок зимовий, який відкрився вже в Варшаві. І там був такий стенд з різними камінчиками, камнями, різними якимись не алмазами. Ну, я думаю, ви зрозуміли, там, де камні мають різну енергію, щось типу того. Я в цьому не розбираюсь, тому не хочу нічого говорити. І я просто пішла собі глянути, там насправді їх було неймовірно багато. Я ще стільки камнів в своєму житті не бачила. І я побачила ось такий камінчик, він мені дуже сподобався, це сердечко. І його можна повісити на підвісочку. І я вирішила його придбати. Зараз я вам покажу. Ось такий камінь. Я не знаю, в мене він буде просто камінчик, без ніякої енергії, магії і тому подібне. Він дуже такий класний, прозоро-білий, я не знаю, такий ніби потрісканий, таке потріскане сердечко. Дуже-дуже красиво. І ще, бачите, цей неоновий рожевий светрик, я його забрала в мами, вона його собі купила, і я в неї його віджала. Він мені дуже сподобався, він такий затишний. В принципі, мамі не дуже сильно сподобався колір, тому що вона його в інтернеті замовляла. Але мені от просто, ну подивіться, Він просто вау. І ще одна ось така в мене обновочка вийшла. Тепер трішки по книжковому апдейту. Я не читала 2 тижні. І вчора буквально прочитала 8 хвилин. Я не рахую це щось таке багато, але все ж таки хоча б щось я пробувала почати, мені було важко, я не могла зосередитись. Але я знімала відео там, де я обираю по відгукам в Рорк книгу, яку я буду читати наступну. Я її почала. Я просто вам хочу сказати, що я її дійсно почала читати. І зупинилася я одразу після того відео пішла її читати на 144-й сторінці. По Рорку мені показує, що читати цю книгу ще 2 години і 50 хвилин, якось так. Але я поки не можу читати. Ну не йде мені, ну що я буду робити? Заставляти себе? Звісно, ні. І як я розповідала на початку, коли я розказувала про свої плани, моєї подруги Аліни був день народження. І, звісно, я підготувала їй подаруночок. Перша книжка, яку я хочу подарити, це теоретично «Це кохання», вона була її в вішлисті. І від себе я хочу подарити, я знаю, що вона також читає Тейлор Дженкінс Рід, це Керрі Сото знову в грі. Вона читає англійською, і я вирішила подарити їй дві книги англійською. Можливо, Керрі Сото я зміню, бо тому що я не впевнена, чи вона вже читала цю книгу, чи вона її випадково не замовила. Але поки планую теоретично це кохання точно подарити, а на рахунок цієї я ще вагаюсь, можливо, виберу якусь іншу. І мені потрібно запакувати ці книжки. І, звісно, я ще буду додавати якісь там стікери, солодкі, і якось це все гарно прикрашати. І моя мама також привезла книги, які замовила Аліна. Я хочу вам їх показати, я їх маю їй віддати. Це на книголаві була знижка книги листопада, і я побачила їх і кинула дівчатам, тому що я вирішила <laughs> поділитися з ними, можливо, вони не бачили. І так сталося, що більшість книг, які були на знижках, я вже мала, а ті, які не мала, мені було не цікаво замовляти, я їх не хотіла, але Аліна собі придбала Сіндер. Перший раз, типу, бачу, ну, типу, як не те, що бачу, а тримаю в руках. Ой, клас! Тут дуже приємний такий цей, приємний шрифт. Я люблю, типу, Рідбері, Ранок, тому що вони класно роблять книжки. Мені подобається цей білий папір, мені подобається, що тут така зручна обгортка і, в принципі, якось так зручно, папір приємний і хороший шрифт. Так ось, вона замовила Сіндер і книжку «Тінь у жареві», тому що вона читає цикл «Із крові і попелу». Боже, яка вона велика, тут скільки? О, господи. Тут майже 700 сторінок. Коротше, тут дуже багато. Тому я також маю віддати ці дві книги ще їй. Ще в мене зараз дуже багато солодкого, тому що мама привезла також дуже багато всяких печеньок, сухариків. Я от сижу, я вже хочу йти робити чайочок собі, не йти ні на яку роботу, їсти печенька і дивитись якийсь серіал. Я зараз дивлюся «Пліткарку» досі.
Я знаю, я довго її дивлюся, але я казала, я хочу розтягувати перегляд цього серіалу. І знаєте що? Напевно, на цьому я буду завершувати цей влогмас, і, напевно, я буду робити багато таких влогмасів. Якщо ви хочете, пишіть обов'язково в коментарях, там, де я просто щось розповідаю, ми говоримо, ось такого формату легенького відео, але щоб вони виходили, наприклад, по через день. Кожного дня я точно не зможу, але хоча би так, або там раз на 3 дні, якогось ось такого формату, там, де ми сидимо, спілкуємося, я вам щось показую, потім ви будете в коментарях писати, я буду вам відповідати. Якогось отакого легенького формату відео, влогмасів, також я, звісно, буду знімати влоги, я би це не назвала сильно влогмасом, але все ж таки. Я просто хотіла зняти такий влог, це показати вам, все розповісти, тому що за ці дні назбиралось дуже багато всього, з чим я хотіла поділитися, і я думала, мені, в принципі, вистачить там на пару хвилин це розповісти, але я вже бачу, що це вже йде 40 хвилин, я розказую вже 40 хвилин, я розумію, що при монтажі плюс-мінус вийде десь 20, можливо, навіть більше. Я просто ще не до кінця впевнена, що такі довгі відео будуть дивитися, тому я буду, напевно, завершувати сьогоднішнє відео. Але мені б хотілося частіше знімати такі якісь затишні влоги, відео там, де я сижу з вами, розмовляю в такому реальному часі. Обов'язково пишіть в коментарях, чи випускати ще такі відео. Чи ви хочете, щоб наступним влогмасом було те, як я купляю ялинку, прикрашаю ялинку, складаю подарунки, купляю подарунки. Обов'язково напишіть це, можливо, я подумаю і знімлю ще такий влог. А поки я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всіх цьомою, всім па-па!